Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ваш улюблений народний автомобіль, лідер продажу цього сезону Volkswagen Caddy 1.6 MPI. Непростий. Як завжди, має особливість. Автомобіль у максимально існуючій комплектації для даного автомобіля Life Family в оригінальному стані з рідним лобовим склом, без пошкоджень по кузову, без корозії, на гарній літній гумі Michelin 15 радіуса. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Дуже достойний збережений стан. З фаркопчиком, з парктроніками, оптика вся рідна. Автомобіль від першого єдиного власника. Дуже прям ефект вау від автомобіля присутній, він збережений вражаюче. 186 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу, вся сервісна історія до останнього дня. Максимальна комплектація, оригінальний стан, один власник, один з останніх років випуску, 2009 рік. Дуже гарний збережений автомобіль. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, лобове скло рідне, царапін, м'ятин, пошкоджень, висічень ніяких немає. Прям ефектно збережене авто. Музейний стан від першого власника німця. Розглянемо стан салону, роботи двигуна. І так, фіксатори всі справні, салон чистенький, карти без пошкоджень. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, корозії на порогах немає. Дублююча табличка присутня, всі відмітки про обслуговування автомобіля, наклейки, всі сходяться в сервісну книгу, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, чистенький потолок, дві розсувних дверки. Це оригінальний у нас пасажир. Корозії в слабких місцях немає, оригінальніше збереглися коврики в автомобілю. Дуже чистий збережений салон, як автомобіль весь. Працює абсолютно все. Є ключик до фаркопа, фаркоп зйомний. Амортизатори справні, парктроніки справні, присутня полочка. Прям вражаючи чистий збережений автомобіль. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, всі заводські шви, всі заводські точки присутні. Все в оригіналі. Все, як ви звикли бачити в нас на каналі, збережених гарних автомобілів з Німеччини.
Нічого не скрипить. Все в заводському стані. Дуже все рівно, чітко працює по автомобілю. Все відкривається. Пластик взагалі без пошкоджень. Я таке рідко бачу. Ваше улюблене пробіг і доказати інформацію по стану автомобіля. Автомобіль має всі відмітки про проходження техогляду ТЮВи. У 2023 році було 162 тисячі кілометрів, 0 переоформлень, один власник з салону, чистий німець, як ви любите. Масло було замінене 22 травня 2025 року, свіжо замінене масло 186 тисяч кілометрів. Так само бірочка співпадає з сервісною книгою. Сервісна книга у нас повна до останнього дня, всі відмітки, всі печаті по оригіналу з Німеччини так і приїхало. Чистенький збережений салон, подивіться, я під враженням від стану автомобіля, що вони ще такі існують. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка роботи двигуна Volkswagen Caddy 1.6 MPI BSE 75 кВт, 102 кони. Завівся чітко, працює чітко, магнітола справна, клімат справний. Ми всі свої автомобілі перевіряємо, двохзонний клімат-контроль, зеркало з автозатемненням, компресор вмикається, датчик світла, датчик дощу, все вмикається. Склопідіймачі всі справні. Вражаюче збережений автомобіль. Мотор працює тихо, рівно, підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Акумулятор Bosch. Оптика вся рідна, підкапотний простір всі з відмітками Volkswagen, антифріз G12, чистенький, на рівні. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Потьоків масла немає, технічних зауважень по мотору немає. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy в максимально існуючому збереженому стані, в максимально існуючій комплектації для даного мотору 1.6 MPI Life Family. Автомобіль в оригінальному стані, без технічних візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки. Працюємо по всій Україні, працюємо на репутацію. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. У нас було багато кадіків, але цей вражає своїм станом. Оригінальний стан.
Автомобіля. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації від першого єдиного власника. Ви будете другим власником за всю історію існування автомобіля і першим власником в Україні. Стан автомобіля наближений до того, як він виїхав з салону, так як автомобіль не має ніяких зауважень від слова абсолютно. Не знаю, чи ви чуєте, чи працює двигун, бо двигун тут тихесенько дуже мурчить. Єлі чутно, як він працює. Класне збережене домашнє авто максимальній комплектації. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. Всім гарних перевірених автомобілів та порядних продавців. До зустрічі!